Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас сьоме липня, двадцять третій рік. І продовжуємо ми огляд фундуків Миколаївської селекції. Чому називаю Миколаївською? Тому що купувалось воно на базарах Миколаївщини, Миколаєві. І, як я потім зрозумів, все, все, що купувалося на базарі, хоч їздили й на виставки, які організовувалися тут у Миколаєві, все воно вирощено з горішка. Тому що коли я почав розуміти і питати в них відводки, всі робили великі глаза і казали, яка різниця, різниці ніякої. Тобто це, так сказати, сортоформи вийшли. Тому що вони посаджені з горішка і все залежить від того, як, чим опилився той горішок. Ось один із фундуків, гарний фундук, він завжди гарно зав'язується. Ми його, назва його навіть Миколаївська загублена. Ми бачимо, як багато він зав'язує горішків. Горішки великі. Шкурлупа теж велика, товста. Але мені подобається, що кожен рік він дуже гарно зав'язує. Кожен рік у нього загрузочка дуже гарна. Але дуже товста шкурлупа, ну мені це, як для мене, я то їх розколю і скуштую. Ось така загрузочка, гарна загрузочка, ми бачимо. Саме головне, що мені подобається в цих миколаївської селекції фундучках, те, що у них якось виходить, що всі горіхи не ховаються, а вони, вони зверху. Всі їх видно, всіх їх помітно. Ось отакий у нас горішок. Це в нас ми назвали онука. Ми загубили назву. І якось онука була ще маленькою. Кажу, давай як назвемо. Вона сказала Бім. От і Бім. Ми його підписали Бім. Ось такий гарний кущик. Я його думав вже вирізати, але не плодоносили в мене миколаївська селекція. Це йому вже десь п'ятий рік, мабуть, пішов.
Але з'явилися, як казав, запильники. Я насадив тут різних фундучків від різних сортових, так сказати. Ось там ряд у нас від Володимира Ленчика, тут червонолисні з питомник фундучок і гале там. Ну, гале мені теж не дуже подобається. Це теж миколаївської селекції, до них потім дійдемо колись. І ще один, і ще один на огляді. Будемо робити огляди по два. Це в нас купувався як Косворт, у нас написано. Теж у нього ми бачимо горішки. Ось, ось такі горішки. Така, в такій плюсці воно. Вони гарно випадають. Трошки видовженої форми. Але загрузочка, але ми бачимо, що цей сорт здатний до хвороби. Тобто або це шкідники, або це моніліоз. Ну, я ще раз повторюся, я спеціально, ми бачимо, дуже багато є пошкодження, пошкодження цього горіха. Ось так горіх гарний, але ось я спеціально фундуки свої, поки в мене всі вони на випробовуваннях. Ось, зате загрузочка теж ось у миколаївських фундучках бачимо гарно. Але є пошкодження в цього сорту, є пошкодження хворобою чи шкідниками. Але він ось має таку гарну форму. Ось така в нього плюсочка. Має він теж загрузочку. Якось воно з однієї сторони пошкодження, а тут ось немає. Ми не бачимо. Але, але загрузочка гарна. Ось має він таку форму. Хтось може щось побачить схоже з якимось сортом. Купувався, я нагадаю, він як Косфорд, але всі вони вирощені з горішка. Це сто відсотків. Тобто це не може бути сортом якимось, це на щось може бути схоже. Ось такий ще в нас один. Як я вже казав, я спеціально не обробляю нічим свої фундуки. Вони в мене на випробуванні. Зовсім нічим. Я відбираю, що купувалися в провірених, хто вирощує сорта, що свої. Зовсім, зовсім не обробляю, щоб вибрати те, що підходить до нашого клімата, що витримує, що просто буде рости.
Тому що оброботка, обробка і хімія, ну це не добре, але зрозуміло, що без хімії зараз на мене нападуть, нічого не росте. Ну, росте, буває росте. Вон я показував ті фундучки, які... А цей сорт так має враження. Враження якоюсь хворобою або шкідниками. Мабуть, це шкідники, скоріш всього, які заклали. Ось такий огляд. Далі у нас ще є що оглядати, ще є що показувати. То вже наступних. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обов'язково, коментарі. Хто, кому цікаво, хто хоче слідкувати, отримувати сповіщення, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. У нас дуже багато різних тем про різні рослини. Також займаємося полем вирощування сільгоспродукції. Такі ми, українці, різноманітні. Дякую за увагу. Слава Україні!